Привіт, народ! Це Третя світова, мене звати Василь Пехньо, і я вас запрошую до сьогодні дуже нетрадиційного формату, в якому ми будемо знайомитися з нашою новою гостею, колегою, але і потенційно, дасть Бог, все вдасться, і ми будемо робити на Третій світовій окрему рубрику Юлія Кирієнко, воєнкор Т С Н, з якою маю честь бути знайомий, і зараз будемо обговорювати те, що у нас відбувається в найскладнішій точці фронту, місто Покровськ, вся Покровська агломерація.
Привіт.
Юля – це людина, яка має купу інсайду, і я сподіваюся, що в такому от форматі розмови ми зможемо знайти якусь певну істину, десь, або навіть не знаєш, не істину, а систематизувати, скажімо так, все, що відбувається в Покровську, бо зараз несеться дуже і дуже багато.
Хоча б наблизитись до розуміння, да, що відбувається.
Тож, підпишіться на нас, поставте вподобайки та пишіть коментарі. Підписуйтеся на телеграм-канал Юлі. Він розпочав свою діяльність в описі до...
Тиждень сьогодні.
Сьогодні тиждень, да?
Да.
Все, в описі до цього відео ви знайдете посилання на її телеграм-канал. Що ж, сьогодні велика тема. Покровськ. Систематизуємо ті знання, інсайди та розуміння, що, де, як відбувається, бо дуже багато чого несеться, дуже багато, я не скажу, що брехні, напевно, але дуже багато піарної акції, да?
Непорозумінь, піарної акції, нерозуміння того, що дійсно і як відбуваються ці сутички з росіянами в місті, наскільки далеко вони зайшли, наскільки це небезпечно.
Угу.
І здається, що ніби війна тільки в Покровську, але є ще купа ризикованих ділянок фронту, про які варто говорити без кінця, тому що саме там зараз перебувають наші військові, які перебувають там вже більше ніж півтора року, і зараз вони не можуть ніяк звідти вийти, поки не розблокують вулиці міста. Це основна історія, про яку в публічній сфері інформаційній, наприклад, там в Генеральному штабі, чи от сьогодні президент навіть говорив про, згадував бригади, які стоять, власне, в Покровську, ну, не говорять. А, а це найголовніша історія, тому що ми маємо не лише розблокувати місто, хоча б частину, а в першу чергу врятувати людей, які стоять досі на півдні Покровська, і Покровська навіть це не самого міста, а за містом. Оце от важлива історія, мені здається.
Добре, що ти маєш на увазі? Давай тоді конкретніше говорити, щоб всі зрозуміли, про що це йде.
Конкретніше ми говоримо, двадцять п'ята бригада, повітряно-десантна бригада, які ми чули, якось штурмували Котлине, мали там достатньо серйозні успіхи, Лисівку, мали теж там достатньо серйозні успіхи, це було торік. І зараз вони досі стоять на цих рубежах. Мова йде про сам, ту саму Лисівку. Тобто там скупчення достатньо серйозне, там дійсно хлопці продовжують утримувати, попри те, що, по суті, в самому Покровську, от яму, да, отут Покровську, отут от Лисівка. Ну, ми всі бачимо Deep State, да? І там досі є наші війська.
Да, якщо подивитися на Deep State, це насправді просто, ну, от така, така, як я не знаю, такий, як є пузир, і на дні цієї бульбашки, от справді є населений пункт Лисівка. Свого часу двадцять п'ятка там зупиняла фактично противника, який дуже стрімко захопив Селидове. І от по дорозі від Селидового росіяни, ну, напряму фактично, що отримали шлях до Покровська. І там у Лисівці, там ще поруч були населені пункти Шевченко, там були інші бригади, там взагалі пожежні команди свого часу, ну, кого тільки можна було, всіх, всіх збирали, туди відправляли гасити пожежу, і дев'яносто третя бригада там ситуативно з'являлася, щоб зупиняти просто прорив противника Шевченко, Лисівка. Ось це вдалося зробити, і досі двадцять п'ятка там.
І застопоритися там, да, і тримати ці рубежі дотепер. Ну, і тепер е, ми розуміємо, що піхота, яка там стоїть, до неї складно дістатися, тому що ми всі бачимо, що в місті Покровськ зараз мало того, що купа росіян, безліч дронів, які в першу чергу це основна проблема того, чого ми зараз це бачимо в Покровську, цю ситуацію, але ми про це потім поговоримо. І тепер, щоб якось прогодувати хоча б цю піхоту, я вже не кажу там про доставити боєкомплект, ще якісь там засоби, повербанки для рацій. А, ну, треба здійснити просто надоперацію з пересадками дронів для того, щоб, по суті, погодувати людей.
Тобто ти пропонуєш трошки змістити медійний акцент, щоб ми подивилися не просто про Покровськ, щоб люди почули не тільки про Покровськ, а про реальну проблему, яка існує.
Та звісно, тому що, знову ж таки, у нас о, місто, чергове місто, так, нам прикро, що знову чергове місто, яке ми можемо втратити, але в першу чергу ми забуваємо про деякі рубежі, які були важливі для нашої армії і є важливі, і де досі перебувають люди.
Насправді.
Ні, звісно, ми маємо говорити про Покровськ, тому що, в принципі, ми бачимо, що зараз відбувається, нарешті туди зайшла скала, нарешті вони там намагаються якось розблокувати, хоча це достатньо складно, мені, в принципі, складно уявити, як можна зачистити таке велике місто. В Покровську там жило, там, скільки, шістдесят тисяч людей, ну, тобто, це висо...
Мені здається, навіть і більше.
Ну, з огляду на переселенців, які там потім опинилися, там, коли Селідово пало, то дійсно достатньо. Авдіївка в першу чергу туди приїхала, тому що це достатньо близько. І, власне, там купа висоток, це як Троєщина, напевно, квартал Троєщини, ну, візьмемо. От.
Просто розуміти, що для росіян, якщо вони зайняли висотку, це для них дуже велика перевага для їхніх операторів дронів. Тому що є це поняття радіогоризонту. Чим вище твій радіогоризонт, тим краще і далі летять твої дрони, тим більше ти бачиш. Тим більше ти можеш вражати е, ту ж саму логістику противника. І, для, і у випадку для росіян, які займають ці висотки, це зараз у Покровську стає великою перевагою і великою потребою, щоб саме це і робити. І от їхня присутність операторів дронів в висотках – це дуже паршива історія. І це навіть гірше, ніж, ніж інфільтрація, це гірше, ніж інфільтрація от піхоти, про яку говорять багато.
І ми це бачили, да, у тебе... Ми бачили у тебе на телеграм-каналі це відео, де росіянин просто стоїть якось спортивки і ловить цей дрон з рук, але в руки до себе, тим не менше. Висотки – це ще й пануюча висота. Той, хто тримає пануючу висоту армійською мовою, той тримає всю ділянку фронту. Зараз багато в цих багатоповерхівках реально російських пілотів. Ну, нехай вони там не добре закріплені і... Ну, давайте так, для того, щоб пілот достатньо добре працював, йому треба для того, щоб у нього щоб був забезпечений тил. Ну, дрони закінчуються, якщо не, якщо працювати еф пі ві, мавіки треба підзарядка батареї, все тому подібне. Вони ще не встигли настільки там добре закріпитися, щоб дійсно, в самому Покровську я маю на увазі, щоб дійсно створювати супернебезпеку. Але е, щодо під'їзду до, сами, до самого Покровська, ще далі стоять їхні пілоти, які добре там нормально окопані і мають нормальне забезпечення з тилом. І от вони якраз контролюють логістику під'їзди до самого міста. Через це і стала проблема, що наша піхота для того, щоб зайти на позиції, тиждень ішла на позиції. Тиждень, уявляєш? От в обвішана Б К, обвішана провізією, вони перебіжками заходили в Покровську, ховалися від російських дронів, переміщалися пішки містом, щоб потім вийти на рубежі Лисівки теж пішки. Ось так починався кінець Покровська, я б сказала.
Ну, це вже, напевно, кінцева фаза. Давай так, от з самого початку я пропоную встановити певне розуміння по цьому, по цій ситуації, бо я зараз бачу е, трошечки таке, така медійна, це навіть не кампанія, а навіть не дещо неадекватне сприйняття від людей, тому що хтось бачить висадку е, десанту ГУР на гелікоптерах і думають, хтось бачить там Буданова в Павлограді, його фотографії, і думає, що зараз ну, от ледь не сам Буданов голими руками зможе зупинити цю всю ситуацію. Насправді, мені здається, справедливо зафіксуватися на позиції того, що все, що зараз відбувається, це спроба розблокувати ті ділянки, які у нас зараз в дуже паршивому стані, зокрема Лисівка, про яку ти згадуєш. Це по-перше. А по-друге, це прикрити відхід з міста. Ну, тобто Покровськ ми втрачаємо, щоб ніхто не, ну, не, не плекав якихось надій.
Сто відсотків, да. Не, не думав, що там дійсно, що зараз хлопці прийдуть і зачистять ці висотки, навіть та ж скала, якої там, в принципі, достатньо, але от я сьогодні розмовляла з комбригом сімдесят дев'ятки, каже він просто одну таку фразу класну. Для того, щоб зачистити п'ятиповерхівку, треба три дні роботи.
Угу.
П'ятиповерхівку, а там безліч п'ятиповерхівок, дев'ятиповерхівок, приватного сектору, де в приватному дворі може сховатися, ну, будь-де росіян. Сьогодні ми бачили відео, як один наш український воїн поклав трьох російських солдатів, які намагалися зайти на територію приватного будинку. Тобто це достатньо серйозна робота, і для того, щоб її провести, навіть одного такого Буданова і, власне, його хлопців, ну, точно недостатньо, при всій моїй повазі до ГУР, при тому, що вони дійсно роблять шикарні речі для того, щоб, ну, але все одно два відділення, які висаджуються на гвинтокрилах під носом у ворога, це виглядає дійсно вау, але, ну, по факту, по факту ми розуміємо, що це ще не все для того, щоб хоча б зачистити один квартал Покровська.
Цього далеко мало. Тобто, якщо ти говориш про три дні, і комбриг сімдесят дев'ять каже, що три дні на одну п'ятиповерхівку, то ми розуміємо, для того, щоб стабілізувати ситуацію в Покровську зараз, не те, що стабілізувати, виправити її, якось розчистити, ну це ледь не корпус треба заводити. Може, я, звісно, перегибаю, але щонайменше кілька бригад потрібно було.
Я думаю, що ми, ну, знаєш, від тих цих теоретизацій того, як би це мало бути краще, не відійдемо, просто будемо говорити про те, як так сталося. Це найголовніше, тому що історія з Покровськом, вона почалася не тепер, не тиждень тому. Це почалося ще навесні.
Коли ти останній раз була в Покровську?
В самому Покровську якраз в травні місяці.
От тоді ти крайній раз могла заїхати як воєнкор, да?
От я тоді, це була дуже окрема історія, як ми туди заїжджали. Це, напевно, останнє, да, тому що мій колега Стас Кухарчук, він пішки туди вже заходив, але він в липні місяці був. І це був дійсно, дійсно останній візит воєнкорів, мені здається, у місто пішки пройти, ну, це достатньо складно. А ми їхали під атакою російських рубіконовських дронів. Ну, тобто ми намагалися сховатися просто увесь час. Ми намагаємось виїхати. Ми сіли в машину до хлопців, вони нас супроводжували, нашу знімальну групу. Ми намагаємося виїхати, ще зеленка була тоді. Ми не можемо, тому що нам повідомляють, летить дрон, летить еф пі ві, летить, летить, летить. І ми постійно намагалися перечекати. Тобто дорога до точки, де ми мали провести зйомку, зайняла у нас, ну, години три, напевно. Через те, що тоді вже ми публічно говорили в медіапросторі про це, постійно повідомляли про те, що російський Рубікон зайшов, достатньо багато дронів, які контролюють небо майже повністю, треба з цим щось робити і треба якось діяти. Ну і потім сталося так, що а, ці дрони, звісно, атакують логістику. Ну а без логістики як забезпечити передній край?
Тепер step back, що таке Рубікон, де вони з'явилися і що вони вже робили з логістикою. Згадаємо суджанську операцію Сил оборони, коли в нас була, в принципі, плюс-мінус одна дорога, котра пролягала до Суджі. І тоді з'явилися в публічному медійному просторі Рубікон. Рубікон як це центр інноваційних впроваджень рішень Російської Федерації, але це й паралельно безпосередньо підрозділи, які діють під цим омофором Рубікону. Вони не всі називаються Рубікон, у них там є різні назви, але в принципі, отак в ширшому сенсі, це Рубікон, це, грубо кажучи, ну, мені не подобається ця аналогія, напевно, казати, що це типу там птахи Мадяра, тільки Росії. Ну, але це не, це не зовсім правильний відповідник, але це типу елітний російський БПЛАшний підрозділ.
Ну, типу того. А, знаєш, так можна казати тільки для того, щоб глядач, який не присутній на фронті, розумів, що це таке дійсно.
Ну, щоб зрозуміти, да, що це таке. От це, типу, птахи Мадяра, тільки, тільки російські. Е, і вони почали виносити нашу логістику на Суджі е, за рахунок оптоволоконних еф пі ві, е, перерізали нашу логістику, відповідно, там.
Одну єдину дорогу.
І ми змушені були виходити з Суджі в дуже складних умовах. Це, от, м'яко кажучи, дуже складних умовах. Зараз, коли Рубікон з'явився на Покровську, вони навіть, я знаю, що вони впровадили певні інші інновації. Вони полягали не тільки в скажімо, там тому, що вони використовували оптоволоконні дрони. Бо до цього ми вже, ну, як не як, але, скажімо, ми принаймні розуміли цю небезпеку. І дрони-ждуни оптоволоконні. Що таке дрони-ждуни? Це коли є перехрестя, важливе перехрестя логістичне, і там низка стоїть російських дронів, які просто в сплячому режимі чекають, коли там з'явиться автомобіль. І коли він там з'являється, вони піднімаються, бах, бах, бах.
Саме такий дрон зафіксував, до речі, проліт гурівського гвинтокрила.
А, було таке, було таке відео, да.
Російські, да, російські телеграм-канали це розповсюдили. А, власне, що ще важливо зазначити? Чому ця операція достатньо ризикована? ризикована? Є історія, коли еф пі вішки збивали гвинтокрили. Ну, тобто, просто мені здається, з нашого боку, да.
З нашого боку.
І просто мені здається, що той дрон, він просто через це було настільки неочікуваний цей проліт гвинтокрила, що він, слава Богу, і не спрацював. Тому що ми могли би мати, ну, якісь інші, інші реалії зараз.
Ну, по-всякому могло би бути, але фішка в тому, що от е, ми вже плюс-мінус були розуміли і були готові до того, що як працює Рубікон, за виключенням однієї е, обставини. Я спілкувався, зокрема, з пілотами п'ятдесят дев'ятої штурмової бригади, вони теж в Покровську давно, в околицях Покровська, скажімо так, давно працюють.
До речі, вони перші почали говорити про те, що агов, Рубікон зайшов, давайте щось робити.
Рубікон. Да, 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 да. Е, вот. І в чому особливість Рубікона по їхній роботі в Покровську? Вони дуже сильно почали працювати по нашій основній перевазі повітряній, це дрони типу Баба Яга.
Угу.
Ті ж наші вампіри, вони в Покровську перестали вилітати настільки інтенсивно, як це було раніше.
В нас знайшлося рішення, як це обійти через інший ступінь зв'язку, але це все одно, ну, скажімо так, вампірів завжди було більше у військах, ними користувалися активніше, але через те, що ну, реально от, отримали такі реалії, то змушені були пересісти, умовно, на інший тип дронів, яких менше, які треба було переобладнювати прямо на передовій. До речі, ми показували це, до речі, у двадцять п'ятки, як вони там дообладнювали деякі види гексакоптерів для того, щоб вони якісніше й далі і в обхід ребам, і в обхід цих всіх нюансів долітали до піхоти, що так потрібно.
Я просто от на чому хотів заакцентувати увагу. Е, це велика насправді проблема системна, про яку говорять наші армії, що у нас немає ось цього на центральному рівні передбачення технологій, куди, як буде рухатися війна, і тоді би ми краще
Стратегічного мислення. І мені здається, у нас немає не лише в дроновому плані.
планів. Але чому, чому я кажу, що от Рубікон, вони зробили там крок вперед в Покровськ, який нам зробив дуже великі проблеми, в тому числі і переходи з вампірів на інші типи дронів. Це, це і логістичні, і, в принципі, ну, багато в чому проблеми це все зробити, швидко, тим паче зробити. Бо вони підготувалися до операції в Покровську таким чином, що вони велику кількість так званих окопних ер ел ес затягнули з Китаю. ер ел ес, які, ну от ми знаємо, що таке окопний РЕБ. Це коли, там, грубо кажучи, в, на одній позиції є РЕБ, який на різних частотах може впливати на дрони, які летять на позицію. А це окопний, умовно кажучи, окопний ер ел ес. З Китаю було завезено велика кількість ер ел ес, доволі дешевих, які вони адаптували до того, що піхотинець на позиціях або оператор Б П Л А на позиціях розумів, пташку, він її сканував, виявляв пташку, наші, е, наші гексакоптери, і таким чином краще їм протидіяв. Тобто, коли ти бачиш, то це вже пів, пів справи, це вже п'ятдесят відсотків успіху, ти можеш потім краще їх збивати. І за рахунок ось цієї ситуативної обізнаності неба, за рахунок цих ер ел есок, в, які вони мали в достатньо великій кількості, Рубікон теж в тому числі створив перевагу. В нас ось цього планування наперед, те, що ти кажеш, стратегічне, у нас, на жаль, цього дуже сильно не вистачає.
Мені здається, що ми таки, тільки й діємо пожежними всілякими е, підрозділами, які приїжджають ці пожежі гасити. На жаль, це вже давно відстежується ця історія. А ми не можемо чомусь передбачити, е, тим паче, коли вже говорять вголос про цю проблему, ми почали про неї теж говорити навесні, про те, що треба якось діяти. На жаль, рішення не знайшлося. Ну, хоча мені здається, що можна було якось подумати, як відтягнути ці... У нас є сили безпілотних систем. Ну, можна ж якось бити по, теж по пілотам російським, діпстрайкам, мідлстрайкам, для того, щоб, ну, якось призменшити цей вплив на місто. Ми ж всі розуміли, що буде ось так. Ми це бачили в Суджі, росіяни це повторили в Покровську. Причому один в один. Спочатку перебили логістичні шляхи е- дронами і взяли під контроль небо, а потім пішли піхотою по флангах. Все.
А, Власне, в такому контексті є ще одна проблема, яку, я думаю, що ми домовлялися про неї обговорити. Це про корпусну систему, яка от корпусна реформа, котра запроваджена була в ході ось цих от шалено складних баталій, в тому числі і за Покровськ. Тут навіть, окей, кілька реформаторських речей. Коли ми говоримо про лінію дронів, коли ми говоримо про ес бе ес, сили безпілотних систем, які би мали протидіяти противнику на рівні Рубікона, коли починалися проблеми ще в восени цього року, це мали би бути безпілотні частини, які мали би бути масштабовані. Спочатку у нас це була лінія дронів, зараз це вже більше розширилося в угруповання сил безпілотних систем. Питання, що це пізно з'явилося в такій масштабній кількості.
Більше того, є, знаєш, є такі зауваження від військових, що м, ніби лінія, тобто <laughs> ес бе ес не хоче брати відповідальність за лінію фронту. Ну, тобто це все одно лишається умовно на бригадах, які утримують цю ділянку. Тобто, е, якщо е, треба створити протидію, треба нищити точки, то, то, то більшістю це займається бригада, а сили безпілотних систем, вони, вони нібито стоять позаду і вони намагаються виявити якісь там Пе Пе О ворога, якісь там теж злети якихось там дронів ворога, але це не ситуативна історія, коли іде, наприклад, колона техніки, от візьмемо, да? Перший удар ніхто відбиває її, це пілоти батальйону, які, на який йде ця колона.
Угу.
А, ну, тобто, так, там підключаються, можливо, і ес бе ес уже, але от я просто кажу, що от про нарікання, які зараз, е, от я спілкувалася з військовими, сталися саме на Покровсько-Мирноградському напрямку.
Я, до речі, про ці нарікання теж чув, але тільки трошки в іншому ще характері, коли е, говорять, що багато забезпечення йде на сили безпілотних систем і на їхні е, полки, батальйони.
Мільярд, да, на лінію дронів на кожен з підрозділів.
Е,
Мільярд.
Був виділений.
О, слухай, я не, не, не пам'ятаю цієї історії. Ну, менше з тим, може і так.
Угу.
Е, суть в тому, що велике забезпечення йде на них, але при цьому, ну, насправді залишаються батальйони і роти ударних безпілотників в лінійних бригадах. І це, і типу, їх не можна, ну, применшувати їхні ролі. Хоча, ну, дивись, от зараз е, те, що Мадяр організовує, збільшує кількість е, сил безпілотних систем, збільшує їхню чисельність до п'яти відсотків, він бере на себе публічну відповідальність, каже, ми закриємо лінію фронту. Може, ну, це справді до цього треба було їм прийти?
І пілоти, які тепер стоять в лінійних бригадах, <laughs> перебігають до е, Мадяра, тому що в нього теж є пере, пріоритетне переведення. І, і, власне, потім починаються проблеми, а де ж тепер бригаді взяти пілота, тому що вона в неї вклалася, в нього виростила, а він взяв і пішов. Ну, але це вже інші нюанси, знову ж таки, це про міждособойчики у війську. Е, справа в тому, що, можливо, варто було б, ну, те, що ми пізно зробили, я не думаю, що пізно. Ми все-таки першими розвинули цю історію з дронами. Е, мені здається, що технічних засобів е, от в цьому плані у нас не так багато, як би хотілося, оскільки ми бачимо, що відбувається у росіян. Ну, тут якраз е, в них їх безліч, вони можуть собі дозволити випустити двадцять дронів не по цілі, і тільки один долетить, а у нас якось присутня економія. І це теж важлива історія. Ну, але це вже історія з закупівлями, потім з виробниками, це, да, це окремо.
Окей. Да, це вже ми йдемо в іншу... Друге питання, яке е, паралельно у нас відбувалося, ми переходили на корпуси в межах того, що відбувалося в Покровську, і в нас в липні фактично, що заступив на оборону смуги сьомий корпус Д Ш В, який е, складається так базово з чотирьох бригад Д Ш В, там ще бригада артилерійська є, е, полки штурмові, але базово це двадцять п'ятка, вже згадано тобою, це сімдесят дев'ятка, яка виконує в секторі зараз задачі.
Мирнограді задачі, да.
Це вісімдесят перша, яка в житті не була в Покровську, яка рятує просто пожежі шаленим там, ну, складнючої обставині перебував в Білогорівці, перебувала бригада і далі продовжує бути на Сіверському напрямку. І це сімдесят сьома, яка зараз у нас на Харківщині, на Куп'янському напрямку. Тобто, щонайменше дві базові бригади з цього корпусу, вони не з'явилися в Покровську для того, щоб утримати цю агломерацію.
І всього дві бригади з цього корпусу, які є в Покровську, щоб їх отримати. Інші – це суміжники, які там стоять уже давно або були там якось е, там опинилися, які не відносяться до цього корпусу, як так би мовити, їм підкинули їх, да, як каже корпус.
Ну от і в нас, і в нас якось, ми знаєш, ну начебто на початку жовтня Гнатов сказав начштабу, начальник Генерального штабу про те, що ми закінчили перехід на корпусну систему, але ми по факту не спостерігається, що воно все це відбулося.
Ми не, ми не закінчили.
Що відбувається північніше Покровська, на Добропільському напрямку, де корпус Азова тримає оборону? Там одна бригада з усіх їхніх, які підпоряд... ну, які в складі корпусу, одна єдина бригада, Червона калина, чотирнадцята бригада Національної гвардії, і то я не впевнений, що вона досі там. Ні, напевно, да, вона там, точно. А, але суть в тому, що Ми, ми, ми тікали від солянок. Для чого були корпуси? Для того, щоб було стале керівництво і сталий комплект військ.
В ітозі ми маємо все одно зборні солянки, ми маємо штурмові війська, якими затикають дірки, ми маємо, знову ж таки, якісь ударні групування, які формуються по гарячому, і корпуси не стоять на своєму місці, ні, можливо, на місці і стоять, але не в повному комплекті, які би і мали би.
На місці стоять, да.
І тепер, знову ж таки, от прийшов керівник корпусу в липні місяці, да? Якраз, да, сьомого, да, це, це якраз екскомбриг двадцять п'ятки, Євген Ласійчук, він очолив цей сьомий корпус в липні, коли в Покровськ вже не було заїхати можливості жодної, тільки зайти.
Сьомого корпусу Д Ш В ти маєш на увазі. На Мирноград і Покровськ, да. Коли ти кажеш, що от єдиний колега, пішки вже йшов десять кілометрів.
Да, от, е, от є відео про це, можемо ж подивитися, правильно?
Да, можемо подивитися.
От.
Давайте зараз, окей, глянемо це відео і далі повернемося до обговорення.
З озвучкою, да.
Окрім підбитих машин, вже нікого немає. Ну і власне, от чому. Цей цвинтар бронетехніки і пікапів тут постійно поповнюється, тому цією дорогою вже майже ніхто не їздить.
Ви, власне, побачили е, дорогу на Родинське, це основна, одна з основних дорог на Покровськ, через Родинське в місто, е, купа спалених машин. Потім ми побачили там з дрону, це липень, е, побачили там з часом з дрону, е, які поділилися теж наші війська, тіла мирного населення.
Це вже липень.
Е, там все нищили і палили. І це от той основний шлях, який ми постійно заїжджали в Покровськ. Ну, я не знаю, є ще дорога з боку Павлограда, так, але, але ж е, коли ти працюєш на Донеччині, з Краматорську, через Добропілля, ми їхали саме ось цією дорогою через Родинське. І вже на стан липень, на, станом на липень місяць туди заїхати автомобілем – це, ну, просто вірна смерть. І ось уже тоді почалась, почалася історія, м- яка би загрожувала втраті міста, і разом з тим прийшов керівник корпусу, який отримав е, тільки дві бригади в своєму корпусі на місцях, інші, чужі, умовно, і з якими треба намагатися працювати. Є ще інший нюанс. Е, що головне, не всі бригади, е, якщо можна так сказати, добре розпіарені, да? І від цього піару залежить не лише укомплектованість, а головне, технічна складова цієї бригади.
Угу.
Кількість дронів, можливість правильно там якось забезпечити.
Що ти маєш на увазі? Ти, типу, волонтери не так активно підтримують, чи, чи держава не так підтримує?
Не так волонтери активно, ну, про державу ні, там є, там у нас є бали, за які можна щось там отримати, да, давайте це залишимо. Насправді все одно в левову частку всього лише досі займають волонтерські, волонтерська допомога, держава теж дає, ну, безсумнівно, і достатньо різні дрони, і тому подібне, але тим не менше. І е, за, знову ж таки, комплектація бригади теж. Хтось іде більше в третю штурмову, хтось там в десантуру, в яких є пріоритет на відбір. А, наприклад, тридцять другу, ну, по остаточному принципу, да, наприклад.
Угу.
І від цього всього залежить, по-перше, якість виконання задач, І, по-друге, якість виконання задач. Тому що якщо у тебе немає достатньої кількості дронів і людей, які вміють на них літати, ти не можеш контролювати абсолютно чітко всю ділянку, як би ти не намагався. Тому що поряд стоїть бригада, яка більш забезпечена, круто там начинена, і вони е, в цьому плані більш обізнані.
І знову ж таки, це мали вирішувати корпуси. Е, якби в корпусах були ті підрозділи і працювали на, в тій ділянці смузі ті підрозділи, які належать до корпусів, тоді би командир корпусу міг би, ну, хоч якось підтримувати ті, що слабші.
Знову, да.
Типа, ви слабе звіно, ми вас підтримуємо трошки краще.
А так насправді так і має відбуватися, але...
Так і мало би бути, а воно у нас не сталося так досі.
Ну, дивись, він, е, так воно працює в деяких там корпусах, тобто, якщо він бачить, що слабка бригада там О М Б Р, він може відщипнути від десантури, якої теж там насправді не дуже то й легко, і перемістити на цю ділянку.
От в чому і є проблема.
Тобто, от це задача корпусу, зорієнтуватися, по суті, де можна підкріпити, але знову ж таки, чи є в тебе цей резерв? Ну, да, от, який ти можеш відщипнути від іншої бригади, твоєї рідної, і відправити на допомогу е, тій, яка опинилася поряд з тобою в даному е, контексті в Покровську. Ну, це теж дуже складні рішення.
Давай підбивати підсумки. Ми казали, що систематизуємо певні думки. Перше, я думаю, що...
Покровськ, втрата Покровську, я от хочу просто основне сказати, що втрата Покровську почалася не два тижні тому.
Да.
Це почалося наприкінці весни.
Я би навіть стартував з іншого. Ми втрачаємо Покровськ, щоб просто всі розуміли і не плекали собі якихось рожевих надій, що завтра ми всі, блін, побіжимо падати в петлю, що ми втратили Покровськ. Це, ну, зараз це очевидна реальність, що ми його втрачаємо. Це перша така риска, яку підводимо. Друге, це коли ми почали його втрачати.
Коли? Весна. Кінець весни, початок літа, перші дні літа, коли вже стало зрозуміло, що в місто практично, ну, ні, не заїхати взагалі. Тільки пішки, і це ускладнило рух піхоти. Третє.
Третє.
Треба зрозуміти, що відбувається на південних околицях Покровська. Витягнути і врятувати людей, піхоту. Це головне.
Це, це до речі, те, про що писав Дейнега. Дейнега так зайшов дуже активно постом, він написав, що якщо ми не виведемо людей... Ну, звісно, я розумію зараз ось ці меседжі, які е, кидаються в його бік, що, типу, не ухвалюється рішення про відведення підрозділів в Фейсбуці, і тим паче не постами Дейнеги, але він саме про це писав. Мотивовані морпіхи, мотивовані десантники. Якщо ми їх не виведемо, і так втративши вже майно на мільйони, якщо ми не виведемо людей, то нас на наступних рубежах оборони просто не буде ким це тримати. По суті, це те, що він мав на увазі.
Це вже було.
Третє, це треба розуміти, що основне поле баталії – це ось це пузо Покровського, Покровської бульбашки, де, власне, підрозділи десантних військ теж перебувають. Четверте, це про е, системний підхід, е, напевно, який у нас, ну, на жаль, не відбувається. Це і про корпуси, це про е, дисбаланси в забезпеченні пілотних підрозділів або безпілотних підрозділів, радше, лінійних бригад.
Досі.
Це про те, що ти кажеш, що ес бе ес не працює по лінії фронту. Ну, я сподіваюся, що це зараз буде активніше працювати.
Ну, от не хочеться казати, прям совсем не працює зовсім. Працює, звісно, але просто, знову ж таки, це зі слів самих військових, самих таких без-, командирів рот ударних безпілотників, да? Ну, це їхній міждособойчик. Вони там кажуть, що хтось не так працює, хтось так, хтось так.
Угу.
Хотілося б краще. Можна сказати, ес бе ес працює, але, ну, є над чим працювати, покращувати.
Ну, зараз в них пішла кампанія рекрутингу, вони, я кажу, заявляють медійно а, обов'язок закрити лінію фронту, можливо, зараз це так само вирішиться. П'яте, це вже буде моя така теза, яку я там з виробниками, з різними людьми обговорюю постійно і часто я її намагаюся артикулювати. Це те, що в нас відсутнє планування бодай на півроку в сенсі розвитку технологій. Якби у нас був дієвий орган, називають його, умовно кажучи, технологічна ставка, яка би існувала при Верховному головнокомандувачі, куди би стікалася вся розвідувальна інформація щодо противника, куди він рухається, і ми б, відповідно, проактивно, а не реактивно, гасячи пожежі, могли би реагувати на певні е, історії, тому що в коли там десь в травні-червні, коли відбулася суджа, в нас всіх виробників погнали виробляти оптоволоконні дрони. Вже в серпні всіх виробників женуть виробляти дрони-перехоплювачі для боротьби з шахедами.
А коли настане час адекватного ребу і, <laughs> і...
Зараз, ну, зараз я не знаю, що буде, яка, якби, типу, нова, нова віха, нова хвиля, але має бути от якась ця прогнозованість. Виробники теж так не можуть працювати, бо це так не працює, що ми ось так оце все замістили. Тобто має бути ось ця от прогнозованість. П'ять проблем в висвітленні ситуації Покровська, я думаю, що ми спробували з Юлією е, вивести. Напишіть ваші враження, друзі, щодо нашої розмови, міркування, долучайтеся до дискусії. Може, що не зрозуміло, напишіть коментар, Юлія прийде вам відповість в коментарях, це точно.
Це дійсно так.
Да. Юлія Кирієнко, мене звати Василь Пехньо. Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтеся. Будьте здорові, на все добре та до нових зустрічей.